Щось давно ми не згадували про Гетманцева. В попередній частині розслідування, серед інших фактів, жоден з яких Гетманцев не спростував публічно, я звернув вашу увагу на аномальний інтерес туристичної фірми TPG, яка належить сім'ї Гетманцевих, до державних підприємств «Укрспецекспорт» та «Укроборонпром», які займаються зброєю. Інші тендери чомусь не викликали у сім'ї Гетманцевих такого ентузіазму. Звідки у Гетманцева такий інтерес до оборонки і чому він такий вибірковий, як у Сівковича та Сацюка? Хіба інші міністерства, відомства та держпідприємства менше їздять у відрядження? Як ви думаєте, чи могли б колишні помічники Сівковича Колюх, Княжицький, Гетманцев ще в 14-му, ну або в 19-му році прийти до Служби безпеки України і розказати все, що їм відомо про бізнес Сівковича та Сацюка? Безумовно. Чи мають вони відповідну інформацію? Очевидно, так. Чому вони цього не зробили? Ви знаєте мою версію, вони і досі співпрацюють. Скажімо, Валерій Колюх навіть особисто безпосередньо виконував роль фунта при переоформленні фірми «Дніпровські схили» сина Сівковича на іншого фунта. Микола Княжицький фігурує аж у 5 юридичних особах як співзасновник разом з Сівковичем. Це громадська організація «Інститут суспільство», громадська організація «Німецько-польсько-українське товариство в Україні», громадська організація «Фонд Центр Суспільство», а також у двох фірмах «Ікс» та СКД. Нещодавно СБУ затримала проросійського депутата Нестора Шуфрича і заявила, що той був членом агентурної організації Сівковича. Як і Княжицький, Шуфрич мав спільний бізнес з Сівковичем. Разом із сином Сівковича він був співзасновником фірми «Клуб КСК». При цьому юридична адреса спільного бізнесу Шуфрича та Сівковича, Сирецька, 37А, збігається з адресами спільних з Сівковичем фірм та організацій Княжицького. Після арешту Шуфрича Княжицький опублікував пост, яким намагався скомпрометувати докази СБУ. Навіщо? Як на мене, відповідь очевидна. І загалом методика легких інформаційних накидів з метою компрометації матеріалів, що викривають Сівковича та пов'язаних з ним осіб, дуже активно зараз використовується в інтернеті ангажованими медіа та корисними ідіотами. Але зараз ми говоримо про ворогів, про ідіотів поговоримо іншим разом. Отже, чому бізнес російських агентів в Україні досі квітне? І чи може багаторічний посіпака Сівковича Гетманцев, який публічно заявляє про свій контроль над податковою, не знати про це? Ні, це неможливо. Пояснюю чому.
Сім'я Гетманцева обслуговувала та обслуговує бізнес Сівковича через свою юридичну компанію «Юрімекс». І це передбачає повну обізнаність у справах клієнта. Ось що говорить Наталія Катеринчук, колишня директорка телеканалу TVI. Юрімекс на канал був запрошений Миколою Княжицьким. Всі суди, які вів TVI за незаконно відібрані частоти, Юрімекс програвалися. Ця компанія вирішувала певні справи для компаній Сівковича чи пов'язаних з ним, чи компаній його сина. Гетманцев має повний контроль над податковою і публічно себе так позиціонує. Він може заблокувати відшкодування ПДВ будь-якому підприємству або ініціювати перевірку законності відшкодування. Але він не робить цього стосовно бізнесу Сівковича, наприклад, згаданого вище бізнес-центру Лук'янівський, в результаті чого навіть після повномасштабного вторгнення Сівкович отримує від України відшкодування ПДВ. Тобто наша держава разом із ФСБ фінансує російську агентурну мережу. У 2021 та 2022 роках лише за рахунок відшкодування ПДВ Сівкович отримав від України майже 45 мільйонів гривень. І це не враховуючи його прямий заробіток на державних тендерах, про які я розповідав вище. Чи міг Гетманцев завадити цьому і заблокувати податкові накладні бізнесу Сівковича та Сацюка? Так, безумовно. Але він цього не робить, даючи їм можливість заробляти на державі, проти якої вони працюють. Ну і ще одне важливе питання. Чому Сівкович досі не під санкціями? Сполучені Штати запровадили санкції стосовно нього ще минулого року, проте Україна чомусь ні. Вдумайтесь, держава офіційно розшукує особу, але при цьому навіть не заблокує її активи, ба більше, дає заробляти. Впевнений, відповідь на це питання знає Гетманцев. І ми дуже чекаємо на цю відповідь. Після виходу першої частини мого розслідування стосовно ймовірної співпраці зі спецслужбами держави-агресора Данила Гетманцева я отримав велетенську кількість, буквально кілька тисяч вдячних відгуків від головних жертв його руйнівної діяльності, представників українського бізнесу, який фігурант свідомо нищить впродовж усієї своєї депутатської діяльності. Паралельно з цим я отримав багато інформації стосовно цієї особи з податкової служби, правоохоронних органів та органів безпеки. З'ясувалося, що багато хто цікавиться діяльністю Гетманцева, проте спроби дати хід повноцінному розслідуванню блокуються на дуже високому рівні. Мені відомо, хто прикриває Гетманцева, а відтак всю мережу Сівковича в Україні. І в третій частині я обов'язково назву вам ім'я цієї людини.